Упаковані, тільки приплили, ще морем пахнуть, поняли, А ви по площадках їздите, платите, непонятно за що. Морем ще пахнуть, завтра складемо, буде у вас стояти. Ціна буде така, що всі, всі сусіди обзавідуються. Поняв, так само Syntaї, файтери, квадрики є. Цікаве, всяке навісне, ось екскаватор. Все що хочете, поняли? Так само тут показую теж Кентаврці F, нові 400 X, U, это в нас самі заряжені. Оці 40-ві на базі 50-к. Пожалуйста, теж є наявності. Ось ось сім'ї. А, ні, фай... то файтери чи що це, бляха, Воно, коли в ящику Воно, коли в ящику йде, воно курва все однакове. Це треба розбирати де що, Коли вже складно, то вже можна потім навішувати лапшу, що там той трактор посиленіший більший. купить купити в мене. А той трактор менше посиленіший купити там в мене. О, а по факту, хлопці, більшість, воно все стандартне йде, тому не пропачте зайвого беріть з оптової бази. Зараз покажу, на навісне, яке в нас тут мається і покажу вам далі, що в нас сьогодні на загрузку. О, ви думаєте, дядько Вадим балаболить, тільки що в нього все є і що дешево. По факту, бляха, все дорого. Ну ні. Все, фрези, навесочка, баллончики, фармы, куда разные. Нашу ико проскочь. Вот, чем, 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 чем. Вот, купачки, пожалуйста, вам оп На все, пожалуйста, загрузки. Целый еще из ранку поехало, и сейчас еще. От, догружаються пацани. Ось це наша кабіна Замовила вчора. Україна єдина. Слава Україні! це наша кабіна, український виробник. От, такі файні на будь-які трактори стоять. Це на 53-54 адаптов... адаптовні до, до, до будь-яких тракторів стоїть. Кабіни, пожалуйста. Fighter раз, скаут. Такий от 404 Люди замовили теж одразу з нашої бази їде. О, такі есочка кентавр 40. Бачите, хочеш, що бачите 40-ку ну, Моя порада така, якщо там, бракує коштів на там, донфенгів і вам не треба якихось особливих там, всіх цих опцій примочок, ну, без реверсу, без примусового, якщо ви проживете. Ось ось кентавр берете. Саме зараз ми нижча ціна на нього опустили на 300 баксів ціну. Не такого, а такого кентавра, кінтав, берете і все. Вот. 8 передач. На базі 24, але вже провірено. 12 років трактора такі їздять. В Україні бігають, де В404 за Google, якщо не вірите, це теж є Кентавр В людей в принципі, ну, свої гроші відпрацьовують, скажу так. Кентавр у нас в основному. там ще грузиться, бачите кінтавер. Тобто вони самі ходові і більше всього замовляють, їм більше всього люди довіряють. Оце цей новий кабінік бюджетний який файтер. Це у нас 50-ка, це в нас найшир Вони на таких мостах здорових кажу, посилені кажуть. Вот. Ну Тут кабіну дійсно зробили. Дуже не те, що сносно, прям хорошу кабіну, гроші зроблено, бачите. І люк вам є, і <кхем> обшивка пластиком є, і там коврик є, все воно файно, рівненько сідушка, пілот. Майже пілот з підлокотниками амортизований, Ну нормальна сідуха, реверс. Збоку навеска, блокировки, все, що хочете. Є. Вот. І кабіна герметична, має фільтри зверху, тобто можна працювати пестицидом і так далі, не дихати тим гівном. Вот. Такий апарат. На 28-х каточках. Вот. З принудительною, вот, все що, все що треба. Все є, хлопці. Вон там борони прицеп. Вот. Так само зараз піду покажу вам саму площадку, що, що є ще взагалі. Вот, тому, бачите, є варіанти, як замовити трактор дешевше. Питайте, дзвоніть, які хочете. Вот, не обов'язково вам їздить по площадках, вишукувати собі пригод. Вот. Зараз я покажу ще, що стоїть на площадці. Вот. Зараз я покажу ще, що стоїть на площадці. Так що, хлопці, хлопці. Ой, дивіться. Пожалуйста, уціньонка, Вова. Уцінь, уціньонка, пожалуйста, вовал. Останній 24 Єшка, Це буде 23 -й рок, рік. Кажу, яке і постоявший теж кажу, яке ну, постояв він в нас на площадці сугубо рік часу. Ну при тому він стояв більше в складі, по ньому нема корозії, ціна торгується. Ось такий вовольчик, а оригінальний. Фотоново вол. Бачите, по покрасу, навіть по вокрасичному, тут нема нарікань. Це не ти ж яка одразу дощ пройшов і все ржаве. Поняв, це техніка, це овал. тому кому цікаво, він один залишився. Ціна торгується, але я, на жаль, на нього не можу казати ціну, тому пишіть. Ось, ось ще, пожалуйста. Fighter 404 РДшка. От людина та замовила в нас. Буде грузитися, треба її відео відзняти. Теж дуже дуже толкова дуже толкова апаратура, дуже толковий тракторець. В нього відрізняється тим, що він грубший задній мост. В нього відрізняється тим, що грубші самі півося, не просто чулки, а Именно півося йдуть такі, ви бачите, не слабенькі. От, дійсно, така сороковка, вона типу, йде на 24-й байде, але вже типу, і не. Тому що от, попередкові теж. Сам чулок грубший, ну і півося грубші. По чолках я нікого не сужу, тому що чоловік угодно зробити, то нічого не означає. А от півося, то що йдуть грубші, це є факт. Оце от. От мій улюбленець. Взагалі модельки всі F і X. От все, що пише F і X, це 25-го року. Це дуже толково зроблено. Цей F і X у нас іде. Ну, все кромі реверса є. Все, все кромі реверса. Чорні. Колір такий гарний, бачок тут, дуга. В місце шикарне, двох дисків, бачите, який? Кентавр! Понял? Бо модному напише. Вот. Принудительно, якась тряпка висить. Вот. Тобто все, все, що хочете. Вот, Це кентавр. Вот. Такі во файтери теж з кабінами. Сьомий теж подобає дуже такий колір. Вот. Ну і тако. Мото, трактора малі, дрицики. Ось ось зубер, субер, курва. Зубер теж стоїть же бляха, ще до, до, повномасштаб. до повномасштабки зубер. Я не знаю, що з ним робити, він же як бавушний виглядає, якщо чесно. Ну, коротше, є кентаври нові. Вот. Шифані. Пожалуйста, куча стіла шифані. Тобто вибір є, мужики, вибір є, по ціні домовимося. Вибір є, по ціні домовимося. Доставка наша, техніка приходить свіже кожен день. Можете взяти як 25-го року нову, якщо там вона якась стара, стоявша, я так і кажу, це скидаємо тіну. Вот, це без питань. Тому е треба нормальний трактор за нормальний кошт, не за всі гроші світу. То, пожалуйста, ви знаєте, куди дзвонить, номер телефону є внизу. Звертайтесь.